Добрий день, друзі! Ми з України. У нас тривожний час, у нас неспокійний час. І ми, щоб жити тут і зараз, займаємось хорошими справами. Сьогодні робимо експеримент. Ось приготували дуже смачний виноград. Ми його ще ніколи не варили. Це вперше. А такий смачний, що не можна наїстися. Їмо й їсти хочемо. Як його приготувати? А дуже просто і легко. Друзі, підписуйтесь на наш канал Позитиві. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного виноградно-яблучного джему. Ось ми в саду. Зриваємо вже перестиглий виноград. Він такий смачний, солодкий. Обережно зриваємо грони винограду, бо ягоди від різких рухів облітають. Ягоди помили, налили води в каструлю й поставили на вогонь, щоб виноград став м'який і легко було від ягід відділити камінці і шкірку. Нехай ягоди проварюються двадцять-тридцять хвилин, а ми тим часом ідемо в наш сад. В саду червоніють яблучка. Це пізні сорти яблук, але вони такі вже смачні, дозріли. Наріжемо яблучок без шкірки й серцевини, наріжемо дольками, їх додамо до винограду. Виноград перетираємо через друшляк за допомогою товкачика й ложки. Легко й просто стікає сік і м'якоть в посудину. Камінці і шкірки викидаємо, а виноградне пюре ставимо на плиту. Сюди ж добавили нарізані яблука, цукру, періодично помішуємо, варимо на середньому вогні приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Джем поступово стає густий. Добавляємо ванільний цукор і на кінчику ножа трішечки лимонної кислоти, щоб колір такий гарний залишився, щоб був такий гарний, приємний, смачний джем.
Пробуємо на смак. За потребою додаємо цукру. І ось уже джем готовий. Ще гарячим виливаємо його у стерилізовані баночки, закриваємо кришками, банки перевертаємо вверх дном, накриваємо рушничком, залишаємо джем до повного охолодження. Ось який неймовірно смачний, пахучий, пікантний виноградно-яблучний джем. Ми такого джему ще ніколи не їли. Експеримент вдався. Смачного! Друзі, якщо сподобалось наше відео, ставте вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.